Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх один від одних, як пастух відлучує овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, чужинцем був, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Царю Небесний, Душе истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Вітарні брати і священники, отець Іван, отець Святослав, отець Василь, отець Олександр, вітарні брати міністранти, наші милі діти, дорогі дорослі, всі учасники служби Божої у храмі, всі, хто долучився через трансляцію. Несподівано придумали нам ще одні канікули, а коли канікули, то все менше приходить дітей. А коли менше приходить дітей, то менше приходить батьків. А коли менше дітей і батьків приходить, то в церкві людей більше або менше? Менше. Так от, коли кажуть, що то не важливо, щоб діти приходили до церкви, то значить, що не прийдуть і їхні батьки. А не прийдуть їхні батьки, у церкві людей буде менше. А менше буде у церкві людей, більше мало би бути в онлайні, але їх потім не більше в онлайні, і після того люди вже звикають жити без церкви, і тоді вже все у житті починає бути інакше. Тому дуже важливо, щоб приходили батьки, потім приходили їхні діти, бабки, дідики, хресні. Хто ще, помагайте? Сусіди, звісно, з друзями не лише ходити треба на піцу, треба приходити з друзями до храму. Браття і сестри, <clears throat> м'ясопусна неділя. М'ясопусна неділя, неділя про страшний суд, так вона фігурує у нашій традиції. У виданнях Святого Письма неділя суд, або суд народів, суд народів. Є дуже серйозні речі в нашому житті. І ми кажемо, що серйозна річ, от епідемії, війни, голод – це чомусь ці слова близько дуже до нас. Це серйозні речі. Деякі серйозні речі можуть бути відворотними. Є дуже серйозні речі, які є невідворотні. Це є життя, треба прожити, потім воно закінчується смертю, а потім є безсмертна душа, і це є аксіома, з якою треба жити. У природі, у космосі, у світі сотвореному, Бог є творець, який все запускає, світ розвивається, потім переходить у різні форми буття, тому що все мусить десь рухатися і якось змінюватися. Так от, Творець у деяких речах передбачив ще одну дуже важливу складову, ігнорування якої просто є неможливе.
І ця складова є важлива для нас, ми до неї чутливі. Це є справедливість. Бог Творець, який започаткував серйозно все. Людину створив як дуже хороше сотворення і серйозне. І передбачив для неї певні процеси, Бог придумав і забезпечує справедливість. Те, що стосується нас, людей, ми розуміємо, що вповні нашими людськими зусиллями і в координаті наших зусиль, беручи до уваги нашу недосконалу природу, ми не можемо вповні забезпечити справедливість. Тому Бог сам бере участь у справедливості. Те, що ми чуємо сьогодні, це є втручання Господа Бога, і ми би могли назвати цю євангельську сторінку Матвія 25, яка описує те, що ми щойно почули, як зустріч справедливості, або Бог, який через свого Сина, сам Бог бере участь, Бог Отець дає Синові весь суд, щоб він забезпечив справедливість. Ну зараз. Зазвичай ми потім, розуміючи, що це є певний судовий процес, ми десь паралельно собі вимальовуємо наш процес. Мають бути люди, ну люди там є, а далі мають бути, ну якісь свідки мають бути, має бути сторона, яка звинувачує, має бути захист, потім мають бути якісь документи, мають бути фахівці, слідчі, які мають співставляти факти. Тут є аналітична складова. І ми так собі уявляємо цілий процес, який нам, людям, мав би допомогти знайти справедливість. Те, що ми чуємо у Євангелії, там немає ніякої підготовки, там немає якогось фактажа, такого етапності. Там раз в один день і всіх розділили направо, наліво і виголошують вироки. Може здатися, що щось тут несправедливо, може здатися, що щось тут перескочено і щось недотримано. Справа в тому, що цей процес Божої справедливості позбавлений нашого людського хитрування. Цей процес позбавлений нашої маніпулятивної природи, яка, знаєте, виговарювати, виправдати і от таке всяке робити, хитрувати. Дехто, слухаючи те, що написано у Євангелії, скаже, та то ж неможливо. Як то то? Коли є маса 5 тисяч і більше, взяти людей і так в один момент взяти розділ, а тут йдеться про цілий людський рід. Це ж просто неможливо зробити цю фільтрацію, селекцію цих людей. Ну неможливо. Хто уважно читає цю євангельську сторінку, може почути, про що вона говорить. Коли син чоловічий, а зараз увага, І всі ангели з ним сяде на престоли своєї слави. Оце є ключове слово. І всі янголи з ним. Слухайте, ці досконалі служителі забезпечать порядок процесу для Господа Бога. Вони вміють зробити те, чого ми не вміємо зробити. Що ми знаємо з дитинства про янголів? Ми знаємо, що це наші друзі, наші захисники, досконалі сотворіння, наші адвокати. А коли ми пояснюємо, які є янголи, ми так, щоб дітям донести природу янголів, кажемо, що от ми батьки, або я дідусь, ти знаєш, що я для тебе просто все зроблю. І ти знаєш, що я тебе захищу, коли треба. І ви тоді стаєте спокійніші діти, і нам спокійніше за вас, і ви файно висипаєтеся, і тоді менше нас нервозите. Але коли ми читаємо про янголів, знаєте, янголі – це безпристрасні служителі. Ми, батьки, ми завжди стаємо на вашу сторону. Ми не об'єктивні, ми все зробимо заради вас. Один є такий чоловік, він, правда, з роману, який безпристрасний. Тобто Тарас Бульба, більше я, ще одиниці десь у літературі. От Тарас Бульба взяв, <clears throat> одного виправдав, а другого навіть не хочу казати, що з ним зробив. От це легко, знаєте, написати у романі. А от янголи такі, як описав Гоголь Тараса Бульбу. От він знає, хто винуватий, хто правдивий, і він безпристрасний. Це янголи. Коли ми читаємо історію спасіння і знаходимо першого янгола, першого серафима, його функція якраз відділити святе від профанного. Після того, як люди зрішили, Бог кладе біля Адему херувима. Ну так описово з полум'яним мечем. Бачите? Янгол стоїть для того, щоб відділити і не пропустити. Біля янгола нічого не прийде. Книга чисел описує досить цікаву історію про такого собі поганського, но пророка Валаама. І цей Валаам іде до Балака, сідає на свою ослицю, і коли заходить у таке завужене місце, ослиця чомусь не хоче йти. І коли з'ясовується, чому ослиця не може йти, він починає її бити, і ослиця каже: колись я тебе що, не послухала? Я тебе все слухала. Вона не може пройти, бо там янгол стоїть, браття, сестри. Біля янгола нічого не пройде. Янгол не пустить ані людину, ані тварину. Янгол – це досконалий служитель.
Трошки перейдемо до Нового Завіту, він до нас ближче і по часу, і по духу. От починається Новий Завіт із Янгола. Лука описує, як Богородиці з'являється Гавриїл, і що стається? Вона стривожилася. А інакше бути не може. Вона стривожилася, вона налякалася. Янгел – це дуже сильна постать. І що каже Богородиці, хто пам'ятає, що каже Янгол? Що каже Гавриїл? Не бійся, Маріям, не треба боятися. Вона стривожилася, він їй від Янгола лячно їй стало. Чого цей прийшов? Браття, сестри, янголи – це дуже сильні особистості. Ми взагалі світ пошуку сильних особистостей. Не сильних просто, щоб вийти і аргументувати правильно, це важливо. Але сильних, які вміють переконувати, які вміють домінувати. Є такі особистості, що мають такі властивості, домінантні, їх шукають, їх намагаються на телебачення викласти, їх намагаються десь у якусь камеру допиту, або для поганих цілей, на жаль, можуть їх використовувати. Янгел – це не маніпулятивна особа, яка знає, що має робити, але це сильна особа. І Лука, євангелист, дуже аналітична особа своєї природи. Він описує діяння апостольські, він з Павлом ходить, робить місію. Він розуміє стратегію Павла, ходити від міста до міста, звертатися до людей з різними культурами. За освітою лікар, Лука дуже виважена особа. Він, коли описує розмову Захарії з Янгелом, він описує, що робить з ним Янгол. Коли Захарія заходить у святилище покадити, починає говорити з Янголом, він починає болтати. Він починає зайве говорити. Що робить Янгол? От ті мирні ангели, які тебе обере, каже, тихо будеш, унімієш. Захарія не може говорити, поки до дня обрізання свого сина. Унімієш. Янголи – це дуже ефективні, розумні істоти, які забезпечать той процес абсолютної справедливості, за який береться сам Син Божий. Зараз. Це слово назвати те, що ми почули, притчею неможливо. Назвати просто якоюсь історією. Проповідь Божого Сина, це слово Божого Сина, дуже вагоме, дуже важливе, говорить про два типи янголів. Коли Син чоловічий зі своїми усіма янголами. Але потім будуть ті, яким скаже, ідіть геть, прокляті, у вогонь приготований дьяволу і ангелам його. Так от, тут є ключ розуміння, що відбувається у суді народів.
Згадані два типи янголів. Одні, про яких ми ся розібрали, святі, безпристрасні служителі, досконалі. Янгел буде служити і все. От є такі люди, є з природи навіть улюбленці, таким він чекає, дай йому завдання, він тобі піде, зробить, піде, найде, винюхає чотирилапий. От янголи, вони досконалі служителі. Він дивиться, де маю послужити. Другі янголи згадані, як диявол і іже з ним. Це ті, які мали природу служіння, але вже служити не можуть, втратили її через надужиття. Вони всі свої зусилля, залишаючися розумними, домінантними знову ж таки, вони все зосереджують для того, аби хитрувати і брехати. Диявол, батько брехні, вони хитрують. Люди, які підуть з ними, це ті люди, які хитрують, не служать. Служителі ближнім ідуть зі служителями. Служителі, не служителі хитруни ідуть з хитрунами. Всі хитруни, які не брали трубку, коли їм дзвонили. Усі хитруни, які не відповідали на листи, а мали на них відповідати. Всі хитруни, які не хотіли чути, а мали почути. Всі хитруни ще гірше, які робили вигляд і великі вуха, що ми чуємо, розуміємо тебе, але не чули. Це всі ті, які йдуть до хитрунів. Зараз. Ми у службі Божій. Сядьте, хористи, сядьте. Сядьте, хористи, не вставайте. Ми у службі Божій, яку ви разом з нами співаєте. Ми маємо дуже важливі слова обійти, які не можна. Вони у нашій службі є кульмінацією. Є кульмінаційні слова. От коли старші священники з нас навчили, каже, коли прийміте і діти, стань, душе, не кивайся. Да, прийміте і діти, це цитата слів Божого Сина із Тайної вечері. Але коли священник бере чашу і дискос руки і каже, Твоя у твоїх, твої, Господи, від Тебе прийми тепер. Тут є кульмінація. Тут є декларація, що ми Твої, Боже. Ти наш, а ми Твої. Браття, сестри, це декларація життя. Ці слова пропустити не можна. Свої ідуть до своїх. Коли ці слова служителя звучать, і лиш головний їх каже, диякони їх не кажуть, твоя від твоїх, це означає, Боже, ми повністю Твої, Ти наш.
А інакше бути не може. Хотів би нас запросити до одної дуже важливої речі. От там, на суді народів, на суді справедливості, там буде твоє від твоїх. Кожен йде до свого. Хотів би, щоб ми сьогодні помолилися у цій літургії, можливо, навіть під час тих слів, щоб ми так дійсно належали Тобі, Боже. Дійсно, ми належали Тобі, Боже, у цій прекрасній літургії, яку Ти нам дозволив служити, так каже служитель, яку Ти нам дозволив зробити. Слухайте, це привілей, Він нам дозволив це зробити. Але дозволь нам, Боже, бути Твоїм, коли переступимо поріг храму і підемо визначатися, у якому напрямку йдемо. І щоби за нами пішли ті, за кого ми відповідаємо, наші діти, друзі, всіх, кого ми взяли до церкви, не взяли. Запрошую всіх нас до дуже серйозної молитви. Твоя у твоїх, Боже, а інакше бути не може. Амінь.